Шукати шляхів зцілення допомагають собаки ветеранам у Києві. Днями у столичному парку «Муромець» відкрили унікальний простір, де практикуватимуть каністерапію для ветеранів російсько-української війни. Як працюють чотирилапі, розкаже мій колега Анатолій Журавльов.
Ми можемо, знаєте, що зробити? Якщо у вас є якась річ, ви її заховайте тут, і ми пошукаємо.
Марія показує нам, що вміє її улюблениця. Основна навичка, яку жінка продовжує розвивати з трирічною Мірою – пошуки.
Давайте руку. Нюхай. Міра.
Лише кілька хвилин і Міра знаходить заховані ключі.
На цій локації, я так розумію, зараз.
Вона ще так тільки була на змаганнях, а так я давно, більш 20 років вже в цій сфері. Я раніше професійно займалася. З 99-го року ми були на пошуках землетрусу в Турції, потім в Ірані, потім багато я була на пошуках в Україні. Так вийшло, що зараз волонтер. І це в мене вже шосте покоління пошуково-рятувальних собак. Мені обично телефонують, і я виїжджаю з собакою на пошук в основному в лісі, якщо людина пропала десь в природному середовищі.
Марія з Мірою цього разу завітали до нового простору, де можна займатися з собаками. Ідея відкрити такий майданчик з'явилася у благодійників. Зазначають, проєкт спрямований на розвиток кінологічних видів спорту та популяризацію каністерапії.
Ми всі об'єднуємося в єдиний простір, де зможемо надавати допомогу психологічну ветеранам і всім, хто її потребує. Плюс ми будемо проводити заняття по каністерапії для студентів, для собак, які навчаються, і тренувати їх на нашому майданчику. Майданчик буде відкритий, тому кожен бажаючий, хто хоче самостійно займатися з собакою, може приходити.
Каністерапія, тобто реабілітація через взаємодію людей із собаками, є одним із ключових методів, що допомагає знизити рівень тривоги та полегшити прояви ПТСР, кажуть волонтери, що особливо важливо в умовах війни.
Це не лікування, не основна терапія, але додаткова терапія, яка допомагає людям прийти до спеціаліста, якщо вони не змогли це зробити самостійно. Тобто не вистачило їм чи знання, чи внутрішнього якогось поштовху. Собаки допомагають людям прийти до психолога, до реабілітолога, до спеціаліста, який їм допоможе відновити свій ресурс.
Напрямок каністерапії вже давно популярний за кордоном, а в Україні активно розвивається останні роки. Нині є потреба в збільшенні кількості сертифікованих фахівців та тренованих собак, яких можна залучати до занять, зазначають в інноваційно-реабілітаційному центрі «База 450».
Ми з того року ще запустили тестування і навчання собак, тому що Як сказати, на жаль, не кожна собака підходить під каністерапію, не кожна собака може ну, пройти цей шлях, тому що віддавати тепло, емоцію, коли вона домашня тварина, це одне, а коли працювати з людьми в стресі і ПТСРом, це дуже важко, і собака виматується так само, її не можна, знаєте, там, ну, експлуатувати там цілий день, да? Годинка і не більше.
Проводити у цьому просторі навчальні заняття, освітні лекції, сеанси каністерапії благодійники планують кілька разів на місяць. Крім того, організовуватимуть і курси садівництва та природної творчості, що є також дієвими методами для підтримки ментального здоров'я. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.